Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте липня, ми знаходимося на Рівненському авторинку. Бачите, ринок невеликий, мо-, тобто мало автомобілів взагалі. Літо багато людей відпочиває, пр-, де-, деякі працюють і, як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо, що ми займаємося пригоном, обмінами, можемо обміняти старий автомобіль на новіший, також комерційний автомобіль на легковий. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Не забуваємо лайкати, під-, підписуватися на канал і так, поїхали. Всім приємного перегляду. Це ел те шка тридцять п'ять, Максі база, свіжа. Це пасажир дев'ятимісний, дев'ять місць, двісті п'ять тисяч пробігу, шостий рік. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Автомобіль в максі базі і це пасажир дев'ятимісний з повною масою три п'ятсот. Ось так він виглядає. Сидіння з ременем безпеки. Ззаді також присутній пандус. Кому цікаво, телефоную до власника. Мерседес в середній базі шостого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу, триста шістнадцять. Свіжий. Ось це грузовий. Ось такий салончик. На жаль, автомобіль зачинений. Але бачите, показуємо ззовні. Рівний, як струна. Також є спринтер в середній базі, триста шістнадцятий білий. двісті дев'яносто сім тисяч пробігу. Також гру-, грузовий. А є також у людини триста тринадцятий грузовий в середній базі. Це в нас двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, шостий рік. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Також є Volkswagen, пасажирчик. Зараз подивимося. Вартість вісім п'ятсот, дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат. Кондиціонер, один власник, двісті тридцять вісім тисяч, ріднього пробігу, контактний номер нуль шістдесят вісім триста вісімнадцять двадцять один шістнадцять, вісім п'ятсот п'ятий рік.
Ось так він виглядає. Подивіться на стан гуми. Оригінальне сидіння. Панель не затерта. А по документам скільки місць? дев'ять місць. Ще є ряд сидінь. От кого цікавий такий автомобіль. Ось так він виглядає. Дев'ятимісний пасажир. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Робота для бізнесу. Продається Кенго. От пасажирчик п'ятимісний. Вартість шість тисяч сімсот, десятого року, один і шість бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок вісім нуль шість нуль три. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Ось такий автомобіль. Ford Transit. Це в нас пасажир. шістнадцятий радіус коліс. Довга база. ель три аш три. Довгі, високі. Ось так він виглядає. Присутній прицепний пристрій. Комплектація тренд. Оригінальний заводський пасажир. тринадцятий рік. Сидіння на салазках їздять. Дизельний двигун два і два. Аба. Шестиступінчата коробка передач. Вартість автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Volkswagen Touran з дизельним двигуном, чорний окрас. Добрий день. Автоматична коробка передач, трьохшпицеве кермо, кондиціонер, все як має бути. Подивіться, які красень. Сидіння трансформери зложуються.
Легкосплавний диск. Ось так він виглядає. Вартість десять тисяч сімсот, десятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто шість дев'яносто три сорок два триста сорок шість. сто десять, сто п'ять кінських сил. Ось такий Volkswagen Touran. Кому цікаво, дзвоніть до власника. Volkswagen дві тисячі сьомого року, один і дев'ять Т Д І, сімдесят п'ять кіловат, вартість сім вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість дев'яносто три сорок два триста сорок шість. Пасажир дев'ятимісний з кондиціонер, як має бути. Ось так він виглядає. Ззаді кляпа, коротка база. І це дев'ятимісний пасажир з один і дев'ять простим двигуном. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ходь, бачите, ці автомобілі є і будуть на ринку. Отакі роботяги, це Т чотири дві тисячі першого року. Вартість сім вісімсот, два і п'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто сім сто дев'яносто два сорок вісім п'ятнадцять. Ось такі вантажопасажир. Механічна коробка передач, на жаль, зачинений. Покажемо зовні, щоб ви бачили. Розпашонка. Ззаді присутній прицепний пристрій. І це Volkswagen Т чотири. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Вантажопасажир чи, можливо, пасажир. Зараз подивимося. Це у нас третій рік. Так, два і п'ять дизель, сімдесят п'ять кіловат. Вартість сім п'ятсот. дві тисячі третій рік. Довга база. Ось такі Т чотири продається. На жаль, телефону немає, але є ось такий автомобіль. Кому цікаво, пошукайте, можливо, знайдете в інтернеті цей автомобіль. Це пасажир, середній низький, машина в робочому стані, з два і сім двигуном, з хорошою гумою, з хорошою підвіскою, дев'ятимісний пасажир, сидіння пілот, підйомники, зеркала, вебасто, одна, друга, дев'ять місць, полки, сервіс-система, спальне місце відпочинку водія. А вартість цього автомобіля складає вісім п'ятсот.
Ось такий пасажир для роботи, для бізнесу. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Для бізнесу, для перевозки продається ось такий Fiat Scudo дві тисячі п'ятого року. До цього часу кузов не варений, не чепаний, дуже хороший стан кузова. один і дев'ять об'єм двигуна, простий дизель. Додається два комплекта гуми, літо, зима з дисками. Повністю автомобіль обслужений. Дивіться, який салончик. І вартість автомобіля складає п'ять тисяч сімсот. Є прицепний пристрій, гідропідсилювач, центральний замок, сигналізація, магнітофон. Ось такий автомобіль п'ять тисяч сімсот. Щось перевозити. Кому цікаво, телефонуйте нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Так, Renault Kangoo, довга база. Це в нас пасажир дванадцятого року, електроавтомобіль. Двигун сорок чотири кіловати, шістдесят кінських сил, батарея двадцять два кіловати, проїжджає сто десять — сто двадцять кілометрів, пробіг сорок вісім тисяч, вартість шість тисяч сімсот. Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят три сорок вісім двадцять два. Для роботи, для бізнесу ось такий електроавтомобіль. Автоматична коробка передач, довга база. Хто не має зайвих коштів, до семи тисяч ось такий автомобіль. А саме основне, бачите, довга база, можна навантажити. Кому цікаво, телефонуємо. Так, Renault Trafic. Це в нас пасажир, коротка база, чорний колір. Дев'ятимісний пасажир, ось такий салончик. Механічна коробка передач, присутній кондиціонер. По бокам, бачите, труби, легкосплавні диски.
Оптимальний варіант. Ні, вона реально така молода.
А це ваш автомобіль, ні?
Ні, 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 ми не продаємо.
Ні. Ось так він виглядає. Це не ваш автомобіль? На жаль, власника немає, нічого не написано. Шукайте цей інте-, автомобіль в інтернеті. Не ваш? Мгм, нічого немає, бачите. Так, Opel Vivaro. Довга база, свіжопригнаний, бітурбо. Бачите, на легкосплавних дисках, протитуманні фари. Зачинені. Так.
Це у нас пасажир. Так, зачинене. Безключовий доступ є, шестиступінчата коробка передач, трьохшпицеве кермо, сенсорний магнітофон, кондиціонер, легкосплавні диски. Ось такий Opel Vivaro. Протитуманні фари, хромована решіточка. Ось сімнадцятий рік, вартість сімнадцять сімсот. один і шість, сто сім кінських сил. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста тридцять вісім тридцять п'ять сорок п'ять. двісті тринадцять тисяч пробігу. І автомобіль є свіжо пригнаний. Ось такий чобіток Citroen Berlingo сімнадцятого року за ціною сім шістсот. Це є пасажир. двадцять два кіловата електро. Пробіг вісімдесят дві тисячі. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім п'ятнадцять п'ятдесят сім. Так, за-, проїжджає сто... Скільки проїжджає? сто двадцять тисяч. Ось сто двадцять, сто двадцять кілометрів проїжджає на одному заряді. Ось так він виглядає. Бачите, багато людей переходить вже на електроавтомобілі. І це для роботи, чобіток. Люди не мають зайвих коштів, хочуть економити. Можуть придбати ось такий електроавтомобіль. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продається автовишка, Максі-база, чотириста одинадцятий Мерседес з вилітом стріли дванадцять з половиною метрів. З оригінальним пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч. Бачите, автомобіль з лапами, тобто кузов не ламає. Ось такий салон. Люлька на двох чоловік. Працює як з пульта, так і окремо. Вартість автомобіля двадцять чотири дев'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.
Тож ось такий Мерседес шістсот дев'ятий, чотири двадцять довжина буде, з чотирьохлітровим дизельним двигуном.
Ось такий автомобіль, кому потрібно для роботи.
Рама до цього часу не варена, не гнила, на спарних колесах, коробка міст не гуде.
Щось крутити, щось поміняти. От воно так виглядає. Автомобіль в чудовому стані і вартість десять дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.
Це ел де ве Конвой, той же самий Ford Transit, Maxi База, довжина кузова три сімдесят на спарених колесах, в обслуженому стані, ззовні автомобіль в чудовому стані, також збережений і по салону. Ось так ви бачите, акуратненький по салону. І буда в хорошому стані. Спарені колеса, повна маса автомобіля три п'ятсот, якраз для міста. Вартість вісім дев'ятсот. Можливий торг. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це для роботи. Це Volkswagen ел ти сорок з два і чотири простим дизелем, Maxi база на спарених колесах. Автомобіль в чудовому стані, а саме основне недорога вартість шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, як для буса. Е, повна маса три п'ятсот. Для міста якраз їздить. Автомобіль в чудовому стані. Ось так виглядає всередині. Спарені колеса. Знизу цілий. І шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можливо, невеликий торг. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Пані Автобіз появились свіжі автомобілі. Це Renault Master ел чотири а чотири, самий довгий, самий високий, з повною масою чотири шістсот. Він є свіжо пригнаний. Подивіться, в якому стані. Буде зашита під самий верх. Збоку подвійне сидіння, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, круїз-контроль, трьохшпицеве кермо, тахограф. Так, передня гума. Показую, в якому стані. Задня. Висока посадка автомобіля. Ззовні в хорошому стані, ззаді присутня підножка, дверцята на магнітах, бачите, відкривається. І вартість цього автомобіля складає сімнадцять дев'ятсот. Можливий невеликий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У продажу Renault Master з будкою, з гідробортом, з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят тисяч. Перевозити меблі для нової пошти, ну, для різних потреб можна такі автомобілі використовувати. Зараз покажу вам буду.
Ось така буда. Металопластикова. Повна маса автомобіля три тисячі п'ятсот. Хороша комплектація, збоку подвійне сидіння, магнітофон, навігація, кондиціонер і вартість дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ось такий автомобіль, це з високою посадкою. Можливо, хтось хоче собі, наприклад, меншу будку. Є е, такий мастер. Це в нас з оригінальним пробігом сто двадцять тисяч і з низькою посадкою. Вартість автомобіля сто двадцять тисяч пробігу, сімнадцять тисяч дев'ятсот. Ось такий автомобіль. Також збоку подвійне сидіння. Була одиночка, поставили подвійне, бо людям більш практично подвійне. сімнадцять тисяч дев'ятсот такий коштує автомобіль. Ззаді двері. Відкриємо, покажемо буду. Ось так виглядає всередині. Ось така буда. Кому цікаво, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це евакуатор, кому потрібно щось перевозити для роботи. Ду-, дует. Зараз покажемо, оснащений трьохлітровим двигуном дизельним. Присутній в автомобілі кондиціонер, сі-, сидіння пілот, вебасто. Отак все. Так виглядає всередині. А ззаді місце відпочинку водія, ще можна трьох людей посадити. І вартість цього автомобіля складає чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Товару є ось такий Івеко, також з трьохлітровим дизельним двигуном. Довжина кузова п'ять метрів, всі загрузки. І це для міста якраз зручно з повною масою три тисячі п'ятсот. Автомобіль на спарці. Зручно їздити для міста, шестиступінчата коробка передач, трьохлітровий дизельний двигун і триста тисяч ріднього пробігу. Перевірено. Два пілота, шестиступка, кондиціонер, сенсорний магнітофон. Салон, подивіться, в якому стані. Ящики, спарочка. Тент в чудовому стані.
Висоту можна збільшити, можна зменшити. Вартість сімнадцять дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ось такі Івеко. Холодильника продається Volkswagen Т п'ять, вантажопідйомність сто на сто п'ятдесят кілограмів, оснащений двохлітровим дизельним двигуном. Ось така установка всередині, стоїть товсті стіни. Температуру наганяє мінус п'ять. Показуємо в раму. дві тисячі п'ятнадцятий рік покупка. Вартість за реакцією тринадцять дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Для роботи є автомобіль в Максі базі в дуже хорошому стані по кузову. Автомобілю нічого не бракує, сідаєте, їдете. Тобто екологія все на місці. Це грузовий триста шістнадцять сто двадцять кіловат. Шестиступка, шестиступінчата коробка передач, Вебасто, повна маса три тисячі п'ятсот. Коштує цей автомобіль сімнадцять дев'ятсот, можливий торг. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є ось такий бортовий Volkswagen на спаржних колесах, повна маса чотири тисячі шістсот, триста тисяч ріднього пробігу, два і п'ять, вісімдесят кіловат. Отак він виглядає всередині. По кузову дуже хороший. Вартість цього автомобіля сімнадцять дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. В продажу ось такий Renault Master. Це оригінальний заводський пасажир. Коштує сімнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Дуже хороша комплектація. Це титанові диски, протитуманні фари, кінгурятник спереді. Сидіння в цьому автомобілі знімається, зложується, електродвері. От. Сидіння з ременями безпеки. Автомобіль повністю обслужений. І це оригінальний заводський пасажир. Вартість сімнадцять дев'ятсот. Також є прицепний пристрій. Якщо, наприклад, не вистачає коштів на пасажира, є ось такий грузовий по документам, але вже фактично він з вікнами і ряд ззаді сидінь є. Це Opel Movano шістнадцятого року. Це теж новий автомобіль з'явився.
Гума в хорошому стані. Вартість п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Opel Movano L два H два. Хочете пасажира, хочете груза пасажира, у нас є. Компанія «Автобіз». Телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.